В Османській імперії вважалося, що султану краще не дивитися на власний пеніс під час сексу, бо зачата в цей момент дитина може народитися горбанем. Невідомо, чи дотримувався Сулейман Пишний цього правила, але наймолодший син Роксолани, Джихангір, таки мав горб. У новому випуску WAS ми поговоримо про секс у гаремі султана. Ви дізнаєтеся, чому султанам не радили під час цієї справи дивитися на власний пеніс, що таке ланцюжок коханців та як відверте чтиво спочатку вилікувало султана, але врешті-решт підштовхнуло до сумного фіналу його життя. Для початку давайте порахуємо, скільки жінок було в турецьких султанів. За законом османи могли мати 4 дружин і необмежену кількість наложниць. Гарем був показником статусу правителя, його багатства і чоловічої сили. Європейські посли після повернення зі Стамбула розповідали про величезні султанські гареми. За їхніми словами, в Сулеймана Величного було понад 300 наложниць. Ще більше жінок нібито мали його син від Юрем Султан, тобто Роксолани, Селім II, і внук Мурат III. Але посли тут явно перебільшили. Точніша інформація міститься в комірних книгах Стамбульського палацу Топкапи. В гаремі у Сулеймана Величного було 167 жінок, у Селіма II – 73, у Мурада III – близько 150. Гареми султанів складалися із християнок та юдейок, які туди потрапляли у віці від 12 до 15 років. Коран забороняв брати у полон мусульманок і утримувати їх як наложниць. Тож матерями султанів були українки, грекині, албанки, боснійки, грузинки і черкески. Найвродливіших рабинь правителю дарували охочі вгодити чиновники і кримські хани. Щоб потрапити в султанський гарем, дівчатам доводилося пройти суворий кастинг. Важливий етап – перевірка цноти, яку проводили повитухи з гарему. Вони також мали пересвідчитися, що статевий орган рабині не дуже широкий. Вважалося, від нього чоловік отримає менше задоволення. Дівчати з надто великими грудьми теж не брали, бо усе в жіночому тілі мало бути в гармонії. Після першого етапу відбору на тіла найкращих дівчат садили вошей. Османські повитухи вірили, що ті не приживаються у хворих на проказу, чуму і холеру. Щоб перевірити психічне здоров'я, за рабинями стежили вночі. Хропить, розмовляє уві сні, до побачення. Після цього рабинь відправляли на місячний карантин, а потім на дворічне навчання. Вони мали знати арабську, фарсі та османську мову, впевнено читати Коран, звабливо танцювати, розбиратися в поезії, грати на музичних інструментах. Насичений навчальний план і всі ці старання немарні.
А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас на Патреоні особливо активно. Це брат українців Ілля Маєр, Юрій Кравченко, Андрій Скоропад, Володимир Яковлєв, Олег Федорцов, Анастасія Шефер, Данило Рум'янцев, Олександр Пастушков, Володимир Міхневич, Дмитро Рештей. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими. Всім дівчатам гарему платили, навіть наложниці низького рангу отримували 6 акче на день. За сучасними розрахунками, це близько $18. Час від часу султан влаштовував у гаремі домашню вечірку. Дівчина, яка сподобалася правителю, отримувала від нього шовкову хустку. Це був знак – вночі вона втратить цноту. Перед інтимною зустріччю обраницю вели в лазню. Воском видаляли всі волоски з тіла, пахощами змащували шкіру і волосся. Потім, під співи і танці, рабиню вели золотим шляхом, коридором, який з'єднував приміщення гарему з особистими покоями султана. Пишно вдягнена і напахчена дівчина входила до кімнати одна і мала повзти від дверей до ложа. На знак вітання вона цілувала султану ногу. Після його сигналу наложниця залазила під ковдру. За ісламськими законами чоловік не мав права оголювати перед жінкою свій статевий орган, тому прикривав його одягом чи простирадлами. Якщо рабиня вагітніла, її одразу ж відправляли до старого палацу, що на площі Баязид Стамбула, де вона отримувала гроші на утримання служниць та готувалася до пологів. Народивши хлопчика, вона більше не мала права на інтимний зв'язок із султаном. Вона займалася вихованням сина і могла лише сподіватися на його сходження на османський престол. Якщо ж рабиня народжувала султанові дівчинку, то за його бажанням могла розділити із ним ложе. Ці правила султанського гарему порушила Роксолана, яка стала матір'ю 6 дітей, 5 синів та доньки. Тих рабинь, які не мали близькості з султаном, через 8 років звільняли з рабства та видавали заміж за державних сановників. Своє право розділити з повелителем ліжко мешканки гарему надзвичайно цінували, але бували винятки. Одна з наложниць Сулеймана Пишного, Гюльфем, продала кінаті з Венеції своє право сходження на ложе. За це її зашили в шкіряний мішок і кинули в Босфор. Великі правителі з династії Османів непогано розбиралися у справах інтимних. У них навіть була своя османська камасутра. Сексуальним питанням в ісламському світі присвячувався особливий жанр трактатів – бахнаме. Перші з них були написані в IX столітті. Автори взяли найкраще в античних медиків і доповнили це власними знаннями. До османів ця література потрапила в першій половині 15 століття. Загалом відомо про понад 50 османських бахнаме, в основному перекладних. Найпопулярніший османський трактат такого ж типу «Повернення старого до юності силою сексу», який вчений і медик Кемаль-Паша Заде переклав з арабської. Трактат починається сюжетом про Індію. Прочитаємо короткий уривок. Колись давно там нібито жила відома блудниця, яка переспала з 1000 чоловіків. Її називали Алфія чи Тисячниця, Алф арабською тисяча.
Насправді її майстерність у мистецтві сексу була на такому рівні, що серед претендентів на звання бабія не лишилося жодного, хто б не був вірним її спідниці, прагнучи кохатися з нею. З цієї ж причини деякі жінки, які планували бути повіями, приїжджали і навчалися мистецтва сексу в неї. Від імені Алфії і оповідається. Вона описує 51 позу, які ділить на групи – лежачи, сидячи, стоячи, на боці і кілька варіантів пози doggy style. Після детального обговорення цих поз Алфія розповідає про мистецтво звабливої бесіди, перераховує місця на тілі жінки і чоловіка, які можна пестити і цілувати. Також вона називає трюки для сповільнення чи прискорення статевого акту. У Бахнаме часто можна знайти пікантні історії, що нібито ставалися в реальному житті. У поверненні старого таких оповідань 9. Їхні назви нагадують заголовки сучасних роликів для дорослих. Пристрасна дівчина та її негритянський коханець, дружина євнуха і погонич мулів, вдова, яка кохалася зі сліпцем. В історії про вдову і сліпця, наприклад, порядна молода вдова з Багдада приходить на могилу свого покійного чоловіка. Там вона бачить сліпого, який читає молитви за упокій. Він спить, і у нього ерекція. Вдова не може встояти і кохається з незнайомим сліпцем. Але для гарного сексу потрібен відповідний партнер, і в цьому великим османам теж допомагала література. В ілюстрованому трактаті «Природний імпульс у бажанні статевого акту» 17 століття міститься детальна класифікація жіночих статевих органів. Автор Мустафа Ебульфейс виокремлює 8 видів розкішниць: сира, щільна, делікатна, жирна, суха, широка, глибока, порожня. От, наприклад, опис делікатної. Її верхня і нижня частини рівні, відстань до матки коротка, а розмикання швидке. Ці коханки люблять швидко отримувати насолоду, яку їм доставляє член середнього розміру. Якщо рухів буде забагато, через ніжність піхви жінка відчує біль і страждання. У цьому ж творі радять, як чоловіку підібрати собі партнерку за її зовнішністю. Кажуть, якщо ротик коханої маленький, значить і її піхва має бути вузькою, а занадто червоний язик – це ознака поганої змазки. Таких жінок Бахнаме радить султанам уникати. Якщо султан не по жінках, Бахнаме навчить і сексу з чоловіками. Наприклад, сюжет «Ланцюжок коханців» – це коротка історія про те, як після трапези та цікавої бесіди веселі юнаки влаштовували оргію. В цьому творі автор дає поради, як чоловікам спокушати хлопчиків і як кохатися з гермафродитами. Між іншим, це одне з улюблених оповідань султана Селіма Грізного, батька Сулеймана, який правив на початку 16 століття. Інтимне життя Селіма досі викликає суперечки серед дослідників. Є думка, що султан надавав перевагу проведенню часу в компанії молодих воїнів. Як писав про нього український сходознавець Агатангел Кримський, откинувсь од жіноцтва та й оддався самісінькій педерастії.
Айше Хафса, дружина Селіма, мати майбутнього султана Сулеймана Величного, писала своєму чоловіку сповнені відчаю листи. Вона скаржилася на самотність, марно сподіваючись на зустріч із Селімом, а той весь час пропадав на роботі. Втім, за 8 років при владі Селім збільшив територію імперії майже вдвічі. Може, вони там справді військові плани розробляли. Авторка сценарію цього випуску – кандидатка мистецтвознавства та письменниця Олександра Шутко. Радимо її книгу «Гарем османських султанів. Доба жіночого султанату». А тепер про лікувальні властивості літератури для дорослих. Бахнаме приписують зцілення від імпотенції султана Ібрагіма І на прізвисько Божевільний, який правив у середині 17 століття. Все дитинство і юність Ібрагім провів під замком за наказом старшого брата Мурада IV. Сидячи в ув'язненні, він щодня чекав смерті, але йому пощастило. Мурад помер першим, і Ібрагім став султаном. Відомо, що через пережитий стрес Ібрагім втратив розум та ерекцію. Допомогти султану взявся цілитель Джінджі Ходжа. Він подарував Ібрагіму примірник Бахнаме з ілюстраціями, які султан щодня уважно розглядав. І раптово це допомогло. Ібрагім був ненаситним. Стіни палацу прикрасили дзеркалами, аби здавалося, що його любовні баталії проходять одразу в кількох місцях. Серед дзеркал султан влаштовував перегони оголених дівчат. Він іржав як кінь і кохався то з однією, то з іншою. При цьому Ібрагім любив пишних дам. Якось під час прогулянки верхи Ібрагім І побачив телицю. Його так вразив розмір її статевих органів, що він наказав відлити їх із золота та розіслати у різні куточки Османської імперії з вимогою знайти йому жінку із великою піхвою. Невдовзі Кьопрюлю Мехмед Паша подарував Ібрагімові І 150-кілограмову вірменку Мер'єр, яка стала його коханкою на ім'я Шивікяр. На додачу до всього султан ще й одружився з наложницею грузинкою Теллі Хасекі і віддав їй скарбницю Єгипту. У цей період життя у нього з'явився фетиш – хутряні речі, якими він завішав свої покої, бо вірив, що так можна підвищити потенцію. Закінчилось все погано. Через кілька років Ібрагім геть закинув державні справи і перестав покидати гарем. Невдовзі його змістили з трону, а потім і стратили.